Пан Ден у нас сьогодні питає. У знайомого в будинку в каналізаційній трубі з часом утворюються майже кам'яні наслоїння. Проходу майже не було. Це через відсутність вентиляції фанового стояка, чи вода така, чи щось інше. Дякую. Пане Ден, Олександр Васильович не сантехнік, це геть інша професія, геть інша. Тому, звісно, якщо я надам вам відповідь, мене з'їдять повністю. Але я хочу, друзі, вам все ж таки трошечки розповісти про лайно і воду, щоб ви трошечки в цьому теж розумілися, щоб цього лайна в будинку було менше. Нічого не поробиш. Як сказала мудра людина, і звідки в людях стільки лайна? Хер знає, не знаю. Але ж воно є. Причин багато, насправді. Тобто, звісно, це починається з того, якою битовою хімією користуються, наскільки інтенсивно зливають. Далі є таке, що все ж таки не бажано розділяти унітаз і, наприклад, кухню з ванною. Бажано, щоб все це текло по одній трубі, тому що саме те, що ви коли зливаєте ванною, йде великий поток, котрий очищає трубу, саме великий поток води, зрозуміло? І коли ви ванною виносите окремою трубою в окремий дренаж, тому що деякі олухи починають про це розповідати, що так треба робити, ні хрена так не треба робити. Чому Олександр Васильович це знає? Так, він не сантехнік. Але я проводив багато років курс, як збудувати комфортний будинок, і у нас я запрошував лекторів, і, звісно, я запрошував тих, хто в цій темі розбирається. І тому я сам сидів декілька років отак. Слухав. Зрозуміло? Я слухав людей, котрі в цьому розбираються. Коли ми розділяємо з вами воду, виходить так, що там, де у нас більш густа фракція, так скажемо, відбуваються геть інші процеси. Бактеріям не вистачає вологи, не вистачає води. Для того, щоб септик нормально працював, бактеріям потрібна вода. От і все. Тому не можна брати і розділяти воду. Розумієте? Бажано все ж таки, щоб і унітаз, і рукомойники, і ванни, і душові, все йшло по одній трубі. По одній трубі. Тоді воно змішується, тоді воно очищається, доочищається і так далі. Зафіксували це перше, на що ми з вами звертаємо увагу. Перше, не розділяємо.
Розділяємо. Ну, майже так. Друге. Ухил. Коли задаєш питання, одразу починають казати один сантиметр на метр. Хтось каже два сантиметри на метр. Нетушки, друзі мої, нетушки. Насправді ухил вираховується в залежності від того, якого діаметра, е, точніше так, не зовсім вірно. Там є декілька схем розрахунку діаметра і ухилу, і вони, і вони пов'язані ось з якими елементами. Перший елемент – це кількість води, котра йде по трубі. Це зрозуміло. І виходить так, що для будинку, якщо ми з вами закладаємо десь в ґрунт, десь я в нормативі побачив, що діаметр труби повинен бути сто п'ятдесят міліметрів. Отакої. Я сам був здивований, бо все життя клав сто десять і продовжуємо класти сто десять, тому що, в принципі, досвід, наш досвід, а це вже більше тридцяти років, ну, ніяких проблем не виникало. Але є один нюанс. Тобто, якщо в нормах написано, що діаметр труби треба розрахувати в залежності від ухилу і кількості води, котра йде по цій трубі, то є ще один дуже цікавий параметр. І я вам зараз його покажу. Значить, дивіться. Ми з вами всі знаємо, що вода, вона біжить по трубі. Так? Ось так. Ну, тому що сили земного тяжіння, і нам треба зробити оцей от ухил, щоб труба, вода текла. І ось дивіться. А насправді трошки відбувається це не так. Насправді вода намагається вийти в горизонт. Тобто, ось так, друзі, ось так, бачите? Так, і ви вже бачите. Тобто, коли ми з вами зливаємо воду, якщо у нас з вами дуже велика довжина, дуже велика, може статися так, що утворюється водяна пробка на горизонтальній ділянці з ухилом. При тому неважливо, який ви ухил зробили, один сантиметр, два сантиметри, це лише питання діаметру і відстані. Розумієте? От дивіться, у вас діаметр труби, наприклад, оцей сто міліметрів, а ось я вам намалюю діаметр сто п'ятдесят міліметрів. А ось пробка в трубі сто п'ятдесят міліметрів. Бачите? Вона все одно відбудеться. Вона все одно буде. Тому, в залежності від того, яка відстань, ми з вами можемо підбирати діаметр труби. І тому іноді в літературі ми можемо зустріти, що бажано робити прочисні колодці через шість, максимум тринадцять метрів, здається, щось таке. І це от відчасті пов'язано саме з цим. Чому це важливо? Тому що справа у тому, коли ви зливаєте велику кількість води, то коли ми перекриваємо повністю переріз, ви ж самі розумієте, що вага води тягне це далі, і ось тут у нас утворюється зона розрядження. І от саме ця зона розрядження, вона витягає воду із сифонів, і вони починають смердити. І от для того, щоб такого не було, робиться фанова труба. Тобто, коли у нас утворилася водяна пробка, то повітря буде братися з фанової труби. А отут у нас приєднується труба, наприклад, рукомойника. Да? А от ми беремо з фанової труби, котра піднімається вище, вище даху там і так далі. Тобто таким чином ми даємо повітря для того, щоб ця водяна пробка пройшлась по всій трубі і, і дісталася саме з нашого септика, нашої вигрібної ями. І ось виходить так, що якщо у вас діаметр труби буде маленький, п'ятдесят міліметрів, це заб'ється доволі швидко. Тому вся труба, вся, котра знаходиться нижче рівня чернової стяжки, повинна бути мінімум сто десять міліметрів. Мінімум. Тобто ви виходите, от у вас е, чистова стяжка, умовно, чистовий нуль, утеплювачі. І ось ви виходите трубою соткою. А вже тут можете робити, друзі, перехідники собі на п'ятдесятку, якщо ви хочете. Але все, що нижче, під фундаментом мінімум сто десять міліметрів повинно бути. І якщо ви будете уважні, і коли я показую фото наших фундаментів, ви саме це і можете побачити, що скрізь труби виходять наверх сто десятого діаметру. Це для того, щоб у нас одразу був більший діаметр, щоб було більше місця для того, щоб зменшити вирогідність утворення цих пробок. І ось виходить так, що для того, щоб у нас нормально це працювало, і діаметр повинен бути от сто десять — сто п'ятдесят міліметрів, для того, щоб не було пробки. Якщо у нас з вами виходить так, що утворюється оця от пробка, у нас уповільнюється рух води, одразу уповільнюється. І це призводить до того, що починає відкладатися нальот. Нальот. А нальот що робить? Зменшує переріз. А зменшує переріз, знову утворює пробку, котра теж, теж зменшує швидкість руху води. І таким чином труба може, на жаль, починати забиватися, при тому, що у нас створений ухил, при тому, що у нас діаметр, і ми не можемо зрозуміти, а чому. Да от саме тому, що дуже велика довжина труби, і у нас постійно от, при великому зливі води, наприклад, у вас таунхаус, да, там сота труба закладена, і люди користуються доволі багато, і це все може утворюватися.
Наступний, тобто це діаметр і довжина, і ухил. Далі, ухил у нас розраховується, і дійсно, взагалі-то ми теж закладаємо в проект десь один-два сантиметри на метр погонний, і це пов'язано з тим, що для, для будинку, в принципі, двох сантиметрів достатньо. Тобто нам більше не потрібно. Це два сантиметри, при котрих іде рух рідини і немає, не випадає осад, нема затримки, тобто у нас нормально все це вимивається і проблеми немає. Може бути така ситуація, що десь, коли робили зворотню засипку, труба могла прогнутися і вона має от у нас локальний вигін отакий. Тобто от в цьому місці у нас може утворюватися знову ж осад, тому що на підйомі падає швидкість, а коли падає швидкість, відповідно випадає важка фракція і починає забиватися, зменшується переріз, і це може також утворювати оці от всякі затори. І якщо це буде дуже сильний контруклон, звісно, труба може постійно забиватися навіть. Так, на, наступне. Є так, такий один прикол, що справа в тому, що воду, котру ми сюди зливаємо, це ж не чиста вода. Це вода, котра має в своєму складі дуже багато жиру. І коли вода тепла, вона бежить, то це одне. Але коли вода остигає, жир починає, як це, як це українською, тужавіти? Як це? Е, він починає, ну, загустувати і от збиватися в комки. І от коли чистиш цю каналізацію, постійно такі аж білі, такі прямо ж, жирові шматки вимиваються. Це от якраз утворення цього жиру. І утворення цього жиру впливає температура. Як би це дивно вам не було, але справа у тому, що коли у вас вода потрапляє в холодну зону, вона остигає. І тому в нормах і сказано, що труба повинна закладатися на глибину промерзання плюс тридцять сантиметрів максимум, не нижче, не вище. Тобто для Києва це сімсот міліметрів десь. Це от для того, щоб труба потрапляла максимум в теплу зону, щоб вода не встигала остигнути і проходила по трубі повністю начисто. Так, це у нас третя причина, тобто тут у нас ухил і діаметр, третя у нас температури. Також варто звернути увагу, що коли у нас з вами, наприклад, є план будинку, є у нас з вами прибори, то предпочтительніше витримувати декілька підходів. Перший підход – бажано виходити з будинку максимально швидко. Тобто, якщо є можливість вийти на вулицю і тут вже робити розводку, робіть. Тому що якщо десь щось заб'ється, зламається, щоб це можна було викопати і відремонтувати. Якщо такого не відбувається, тоді постарайтеся відійти від зовнішніх стін і пройдіть отут, в цьому місці. Але в будь-якому випадку не бажано йти вздовж зовнішніх стін. Тобто не бажано саме із-за температури. На сьогоднішній день фундаменти гарно утеплюються і, в принципі, якщо у вас тепле вимощення, теплий фундамент, ну, під будинком буде плюс п'ять, плюс сім градусів. Але якщо це, наприклад, дачний будинок і ви його не утеплюєте, ну, вам бажано зайти, краще піти всередину, щоб вода максимально довше була в більш теплій зоні. Ну, або ще додатково замотати трубу в мірилон, в спінений поліетилен, для прикладу. Це для того, щоб підтримувати температуру, тому що чим вища температура відходів, тим чистіше буде труба. Ну, ви самі це розумієте. Так, є. Четверте. Значить, четверте, це буває так, що не встигаєш викачати септик, не встигаєш це відслідкувати. Ви самі вже знаєте, що септик у нас робиться два, мінімум два, може бути більше колодязів. І ось виходить так, що коли септик набирається повністю, і дренажний колодязь, котрий з часом перестає нормально працювати, все це забивається. От, і виходить так, що починає ось тут от утворюватися теж ці нальоти, і починає все це забиватися. Тому останній пункт утворення оцих жирових пробок, оцих нальотів – це чистка. Чистка септика. Тобто треба слідкувати за тим, що рідина повинна виходити постійно, вільно, свободно. Зрозуміло? Тому отой нальот, що ви пишете, пан Ден, скоріш за все, це і є жирове утворення. Саме оце. Тобто зменшення швидкості руху, зменшення температури, несвоєчасна очистка, все це призводить до більш швидкого утворення жирових пробок, так званих. Так, дякую, друзі, за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші сердечка, <laughs> котрі по екрану літають. Е, наступне питання.